Привіт, я Віка, і це моє таке перше відео на цьому каналі буде міні-розпаковочка. Саме з AliExpress товари. Деякі товари мені прийшли ще місяць назад, і вони тут вже є. Деякі прийшли лише сьогодні, і я вирішила зробити міні-огляд. Ну, подивимося, якщо вам щось подобається, то я постараюсь залишити посиланнячко, якщо вам буде цікаво. Лиш ви мені напишіть. Дещо прийшло мені сьогодні, і я його першого покажу. Перше це кольцо. Ой, гарне, мені подобається. Я не знаю, з якого матеріалу воно зроблено, бо не писало. Так, але на ньому є нерівності. Зараз ой, постараюсь показати. Так. Ось, ось так видно, що є нерівності. Воно тверденьке. Ну, регулювати... Ні, я б не радила регулювати, <laughs> можна поламати. Ну, а далі браслетик. Його я хочу поставити у подаруночок на Новий рік, комусь подарую. Я бачила такий самий браслет у Аврорі. Але я, чесно, я не люблю біжутерію з Аврори, бо в неї якість жахлива. Мені вже дарили якось на, на день народження біжутерію, і вона потемніла. Це в мене вже другі такі нігті, але якість ось цього френчу жахлива. Воно через там два-три дня просто здирається і все. Але вони мені дуже подобаються. Тако, якщо брати на один день, то можна там на якесь свято і все. Тому в мене будуть призапас. Далі ви не здогадаєтесь, що це, якщо я тако покажу. Далі така пилочка. Нею я вже користуюсь давненько, і в мене вже була подібна. Але вона була менша. І, і вона мені прослужила дуже довго. Вона йде з такими, видно? Ні. Дирочками. О, видно. Ну, ось її я точно рекомендую. Це мені замовив чоловік. Набір для манікюру. Ну, хто би сумнівався. Чуєте?
Він у мене трошки бракований. Я своїй сестрі такий замовляла, і він був просто ідеально працював. До нього йдуть ще фрези, просто щоб було, то замовила. Прикольно. Так, такий набір. Тут він великий набір йшов. Я не знаю, для чого це, бо це дуже великі. Це, мабуть, знімати лак, гель-лак. Ось така для шліфування. Я так не знаю для чого. Точно знаю, що кутикулу можна знімати, так? Ну і, звісно, йде шнур. Колись такі шнури йшли ще в моїй Nokia. Коротше, якщо воно поламається, то можна зразу викидати, бо тут не Type-C шнур. Я навіть не пам'ятаю, як він називається. Дякую за перегляд. Ви пишіть, що вам сподобалось, бо мені точно кольцо, я його вже вділа і буду носити.